Всім привіт! З вами канал Mine. Це модів для Minecraft 0.14.0. Цей мод на супергероїв. Так. Почнемо спочатку. Спочатку це, можна сказати, не супергерой. Коротше, ці стріли не треба для цього лука. Він нам дає повністю екіпіровану броню. Текстурка щось не прогружена. Ну, коротше, і лук. Забув, як називається. Ну, коротше, він, бачите, справа є таке, воно тако стріляє. Є стріл для нього не треба. Він просто буде ламатися. Так. Трохи прицілу немає, трохи погано. Ну. На самом ділі якийсь тупий лук. Так. Це тільки початок. Так, і приступаємо далі. Є ще цього екіпіровка флеша. Да, дається повністю його броня. Як ми її вдіваємо, нам дається повно ефектів. Дивіться, ми тепер швидко пригаємо швидко, і взагалі тепер нас замочити неможливо. Так, нам дається така кірка, вона буде ламати абсолютно все, дуже швидко причому. Так, ні, землю не дуже швидко. Ну, камінь. Здесь камінь треба знайти. Так. Камінь дуже швидко буде ламати. Класно пригає так. Ви шутите? <laughs> Ні, отвечаю, що таке? <laughs> Воно навіть предмети не випадають. Подивіться. Або якийсь баг, або справді та кірка така. Так, ну окей. Приступимо до меча. Меч дуже сильний. <laughs> Не така, як кірка, не думайте. Він моче абсолютно всіх з одного удару. Тут ще є ще один меч. Він теж дуже сильний. І ще один. Так, тут ще додається нам повно мобів. Так, перестань пригати. Візьмемо їх зараз, роздивимося. Візьмемо, якраз будемо тестувати наші мечі. Є такий чудик, який у нас буде бити. Так, ну у нас. Де він? Чому він такий бистрий? Попасти неможливо. Ви шутите? <laughs> По ньому попасти неможливо, алло. Ні, вбити неможливо просто. Короче. Опасний чувак. Так. Є ще один. <laughs> Фелікіті якийсь. Так. Ух ти що. Це меч взривається. Так. І. Давай тебе вдарю. І. Так. Йдемо до наступного. Що ж ти пригаєш? В них цей меч по справді дуже сильний, просто в них дуже багато ХП. І да, зразу м'ясо випадає пожарене, походу. Ні, взагалі не випало. З корови. Ну окей, ще подивимося пару штук. Можете його скачати собі там розібратися. Цей меч теж піджигає. Так, ще цей, походу, не був. Це взагалі якась текстура не прогружена. Я вам скажу, цей мод був на ПК-версії, його недавно зробили на PE версію. Ну, через це тут багато багів, як бачите, текстури не прогружаються. Ну, ця броня, як ви її, не знаю, чи її можна крафтити, ну, як ви навіть ви її візьмете, вас просто не буде можливо вбити. Це взагалі з цією броньою. Ну окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока. Ссылка на цей мод буде в описании, да, чуть не забув сказати. Ось, окей, всім пока.